А тим часом журі присяжних штату Джорджія оголосило обвинувачення колишньому президенту США Дональду Трампу та ще 18 особам. Їм інкримінують ймовірні спроби скасувати результати президентських виборів 2020 року. Це вже четверта судова справа проти Трампа. Нещодавно йому висували схожі обвинувачення у суді в столиці Вашингтоні. Раніше у Флориді екс-президента звинуватили у порушеннях зберігання секретних документів, а у Нью-Йорку – у фінансових махінаціях. Лідери демократичної партії назвали нове обвинувачення доказом того, що ніхто не стоїть вище закону. А от відомі республіканці назвали це політично вмотивованою дією проти кандидата на виборах президента наступного року. І до нашого ефіру приєднується моя колега Тетяна Ворожко, яка стежить за перебігом судових справ проти колишнього глави Білого дому. Таню, привіт! Будь ласка, поясни суть цих обвинувачень проти Трампа.
Так, Марія, вітаю. До речі, зараз у Вашингтоні справжня тропічна злива, але говорити ми будемо про сонячний штат Джорджія. Отже, окружна прокурорка округу Фултон штату Джорджія Фані Вілліс ще в лютому 2021 року відкрила справу після того, як стався виток розмови тодішнього президента Дональда Трампа та людини, яка відповідає за вибори в цьому штаті, Бреда Раффенсбергера, з якої можна почути, як Дональд Трамп тисне на цю людину з тим, щоб він змінив результати виборів. Він сказав, що йому потрібно, аби той знайшов десь близько 11 тисяч голосів на його користь і погрожує йому. І це важливо, тому що в Сполучених Штатах вибори відбуваються, загальні вибори, після цього переможець, незважаючи на те, на якою маленькою є відмінність між результатами голосів, отримає голоси усіх виборників від цього штату, це 16 людей, і це 16 виборників, і це могло б значним чином змінити результат загальних виборів. І от 2,5 роки Фані Вілліс і її команда розслідували цю справу і представили звинувачення проти Дональда Трампа та ще 18 осіб, серед яких його адвокат Руді Джуліані, колишній керівник його апарату Марк Медоуз та інші особи, в тому, що в організованій змові з метою змінити результати виборів. Давайте послухаємо.
Today, based on information developed by that investigation, a Fulton County grand jury returned a true bill of indictment, charging 19 individuals with violations of Georgia law arising from a criminal conspiracy to overturn the results of the 2020 presidential election in this state.
Сьогодні на основі інформації, отриманої в ході цього розслідування, велике журі округу Фултон висуває обвинувачення, звинувативши 19 осіб у порушеннях законодавства Джорджії, пов'язаних із злочинною змовою з метою скасування результатів президентських виборів у цьому штаті в 2020 році. Обвинувальний висновок містить 41 пункт злочину та має 97 сторінок. Пам'ятайте, що усі обвинувачені в цьому обвинувальному акті вважаються невинними.
The indictment includes 41 felony
Так, дійсно важливо підкреслити, що поки провина не буде доведена, усі звинувачені вважаються невинними. Отже, ми маємо 41 пункт звинувачень, 19 осіб, але жоден з цих 19 осіб не звинувачується в усіх пунктах звинувачень. А Дональд Трамп обвинувачений в 13 пунктах, серед яких закон про порушення закону про рекет, я трошки пізніше на ньому зупинюся, підбурювання посадової особи, от як Бреда Раффенспергера, з тим, щоб він порушив свою присягу, а змова з метою фальшувати документи, змова з метою представити особу як державного службовця, мається на увазі виборники, а також змова з метою подати фальсифіковані документи. Отже, всього ці 41 пункт звинувачення охоплює 5 таких видів дій. Серед них заяви, неправдиві заяви союзників Трампа, таких як Руді Джуліані, які говорили про те, що вибори були фальсифіковані та як саме вони були фальсифіковані перед законодавцями перед законодавцями Конгресу штату Джорджія, тобто йдеться мова не лише про публічні заяви, а про заяви безпосередньо на засіданні з метою, щоб ці законодавці змінили результати цих виборів. А йдеться мова про дзвінки Дональда Трампа з цією ж метою посадовцям цього штату, а також тиск та переслідування окремих працівників виборчих комісій, тобто тут є, власне, і окремі постраждали, також йдеться мова про втручання в виборчу систему одного округу штату Джорджія, ну і крім цього представлення або формування списку альтернативних виборників, тобто штат Джорджія мали представляти виборники за Джо Байдена, але був сформований і просувався такий альтернативний список виборників за Дональда Трампа. Ну і команда Дональда Трампа вже дала відповідь, його адвокати сказали, що це те, що відбулося в суді, є абсурдним та шокуючим, що ця справа є така складена поспіхом, що вона не має достатньої бази, що вона спирається на свідчення людей, які переслідують власні політичні або особисті інтереси. І, власне, штаб Трампа звинувачує окружних прокурорів, які є демократами, в тому, що вони самі втручаються у вибори, а що вони порушують демократичні принципи та намагаються позбавити людей права вибирати президента, власне, вже на наступних виборах. Марія?
Таню, прокуратура Джорджії будує обвинувачення на законі про корумповані організації. Поясни, при чому тут можливі дії Трампа?
Так, дійсно, цей закон, англійською це РІКО, а він застосовувався проти торговців людьми, організованої злочинності, гангстерів і таке подібне. Але в даному випадку він також, не лише в цьому випадку, але раніше він почав застосовуватися проти будь-якої групи, яка звинувачується в злочинних діях, це можуть бути юристи, працівники виборчих кампаній, яка здійснюється організованим чином для досягнення єдиної мети. Тобто це дає можливість поєднати різні звинувачення в одну справу про рекет. А також, говорять юристи, це дає можливість стимулювати деяких обвинувачених співпрацювати зі слідством.
It yokes all these different actors together as one common criminal.
Це об'єднує всіх цих різних діячів в одну спільну злочинну групу. І це погано для тих, хто на вершині цієї схеми, тому що це стимулює інших людей свідчити та укладати угоди їм на шкоду.
And that in many ways is not great if you're at the top of that food chain in some respects, because it gives an incentive for people to provide evidence and to make deals to your detriment.
І я вважаю, що це особливо вірно в Джорджії, тому що закон Ріко передбачає дуже суворі покарання у разі доведення провини, дуже значний штраф або ж позбавлення волі на строк від 5 до 20 років, або ж обидва разом.
And that's especially, I think, true in Georgia, because the RICO law has very severe punishments upon conviction. So it can carry a very significant fine or imprisonment term of 5 to 20 years, or both.
Якщо ви відповідач, а особливо якщо ви відповідач, який не має багато ресурсів, не є відомим на національному чи міжнародному рівнях, ви не захочете ризикувати своїм життям, свободою та своїм добробутом заради Дональда Трампа та інших головних обвинувачених осіб.
So if you're a defendant looking at that and you're potentially a defendant who doesn't have a lot of resources, not a national or international household name,
Дякую, Таню. Це була старша редакторка «Голосу Америки» Тетяна Ворожко.